Ростиславович Агро з Луцька, цей сонячний день осінній. У мене за спиною 100 кінських сил. В цьому 50 і вон в тому 50 кінських сил. Значить, один ДТЗ, другий LOVOL. Значить, різниця в ціні 1500 доларів. LOVOL дорожче. Але давайте розкладемо, за рахунок чого. Дехто зекономив, дехто накинув. Так що зараз буде все зрозуміло, хто думає придбати 50-ку з кабіною. Так, значить, хто не має часу, можете не дивитись, бо порівняння буде довге, бо воно дійсно буде важке. Бо два таких серйозних трактора, є що розказати, є що показати, в чому різницю. І якби почну я такого, трохи легше мені буде це все діло вам розказати, показати по цифрах. Значить, почнемо з простого. Значить, що один, що другий трактор 50 кінських сил. Значить, це 36,8 кН. Значить, колісна формула 4х4 в одного другого. Вони одинакові по тяговому зусиллю, номінальному тяговому зусиллю, це 13,5 кН. Значить, вони одинакові по формулі переключення передач, значить, 4 передачі, і що в одному, що в другому, але є низька, середня і підвищена. Значить, ці два трактора мають подвійне диск зчеплення, значить, кулачкової подвійної дії. Значить, вони, ви бачите, трактори з опаленням і вентиляцією кабіна. Значить, ці трактори, значить, у нас що? У нас виходить, ДТЗ має 3 метра 800 міліметрів, верніше 3800 довжина і висота, значить, 2 метра з половиною, і відповідно LOVOL має 4 метра 4070 міліметрів і висота 2070, 2700 міліметрів. Тобто трошки LOVOL вищий, трошки LOVOL довший. Значить, важливий момент, що ДТЗ все-таки буде потяжче на 100 кг, 2660 кг і LOVOL 2520 кг. Двигунами, якими вони, значить, кожного свій двигун. В LOVOL дизель 4-циліндровий, звичайний, об'ємом 3168 міліметрів, а в ДТЗ На хвилиночку, 2545, значить, сантиметрів кубічних, але він з турбіною. Значить, далі там всі показники, там варто тільки можу що сказати, що в ДТЗ кращий вприск форсунок робота, тобто свише 20 мегапаскалів, ніж в LOVOL. В LOVOL стандартні настроєно на 18 мегапаскалів. Значить, і завдяки цьому вже я так якийсь зроблю висновок, завдяки турбіні і тому вприску досягається тих 50 кінських сил при стандартній комплектації двигуна класичному дізелю без турбіни, які встановлені на LOVOL. Значить, наступні такі, все як всіх, стартера, блоки керування, все це таке, як всіх, резини. Пропускаємо. Значить, бак в LOVOL 65 літрів пластиковий, ось тут він розміщений, захищений, нормально. Тепер дивимося сюди. Тут трохи не так весело, як у LOVOL. Не захищений, теж пластиковий на 52 літри. Побачили, да? Нема пластини захисної. Значить, фільтра, відстійники, значить, моноциклон. Значить, тут, бачите, він не дуже високо. Тут же трохи, тут вже ДТЗ постаралося. Винесло, воно ж де його. Значить, теж, що в одному, що в другому випадку, бачите, йдуть на таких м'яких резинових трубках. Це для вібрації добре. Не буду так виламувати його, ламати. Значить, далі, значить, все там не буду зупинятися, педалі, щеплення, ведучі мости, все це і так зрозуміло, що це все, що в одному, що в другому тракторі є. Буду говорити про такі моменти. Значить, колеса. Колеса, що один, що другий трактор взувається в круту резину Армур. Значить, передні колеса 8,3 на 20. Тут так само 8,3 на 20. Значить, ДТЗ йде 14,9 на 24. Значить, показую відразу. Значить, і тут так 14,2 на 28. Але, щоб ви побачили, що бачите, да? Видно, все-таки це ширше трохи має. І плюс по висоті вони, ну, вже тепер цей вищий LOVOL. Тобто грає ця розмір шин, воно свою роботу робить. Тут диск більший.
Такі вже йдуть, в чому воно відрізняється. Тобто трактори вже не йдуть які би одинакові. Значить, говоримо про колісна база ДТЗ 2050 мм, тут колісна база 2000 мм. Колії, до речі, тут LOVOL може краще грати по коліях. Менше можна виставляти від передні колії від 1250 мм і, значить, до аж, а задні від 1220 до 1580. Тут теж 1580 можна робити, 1380 найменше. Спереді трохи не так можна виставити, саме найменше 1470 до 1710. Тобто тут воно перекидається, бачите, колеса розбірні ДТЗ, тому такі є перепади. От показую, колеса розбірні, тому можна грати. В LOVOL тільки розбірні у нас йдуть задні колеса, що можна грати розмірами. Значить, це сказав, радіуси, це все ерунда. Да, не ерунда, вибачаюсь. Значить, дивіться, виставив. От по факту. Трактори паралельно стоять, а наскільки ДТЗ краще виверить коліс. Дивіться, просто аж вивертаю його, от я показую вам. Ну, значить, такі наступні цифри. Тут 150 кг можна противаг зробити. Тут от 120 кг, але пригрузи коліс тут по 90 кг на колесо йде, 2 по 45. Значить, і тут 0 пригрузів. LOVOL зекономив. Значить, по об'ємах, по рідинах, значить, що в одному, що в другому тракторі виробники декларують по, значить, 20 літрів на трансмісійного масла на трансмісію і 7 літрів на передній міст. Потреба, значить, загальна потреба 3-4 літра трансмісійного масла, що один, що другий трактор. На гідравлічної оливи вам потрібно, значить, 2 літри на рульове. І, значить, тут навіть пішла така цікава ще фішка. Значить, все-таки виробник ДТЗ говорить, що йому треба до 7 літрів на гідравліку залити, але виробник LOVOL пише, що йому треба теж 7 літрів, але на секундочку вони собі встановили бак для роботи ще з додатковим навісним. Тому тут ще цей бак літрів, певно, що має Зо 5, зо 6. Отак тут. Треба теж не вірити всьому тому, що пишеться. По навісному механізму, раз я сюди забіг, значить, що один, що другий виробник декларують 660 кг максимальний. Значить, дивимося по навіску, виконання навіски. Значить, перше, що значить, конструктивні є такі особливості. Значить, тут в LOVOL, бачите, є ще додатковий крюк такий для сцеплення. Раз, два, бачите, да? Значить, ДТЗ цього нема. Один тільки момент є. Другий момент, що я бачу, по тягах ДТЗ грає, бачите, є висувні додаткові тяги. Воно не то, що додаткові, вони регулюються. Тут все воно в одному положенні. Що мені кинулося, от дивіться, тяги от, йдуть через сплошний вал. Тут кріплення, бачите, сплошний вал, якщо, не дай Бог, десь зігне, то треба буде трохи постаратися, щоб його вибити. Тут таке рішення, бачите, тут пальцеве рішення. Раз і раз. Якби тут плюс, однозначно, як для мене тут плюс. Значить, так. Ідемо, значить, що я ще маю, якщо раз я тут, значить, бачимо, два контура є гідравліки. Значить, регулюються вони там розподільниками. І тут так само два контура, і лише додатковий є теж тут напір. Значить, дивимося по мостах, значить, по виконанню задніх мостів. Ну, кожного свій міст, це точно. Нема такого, що там одне те саме. Різне абсолютно. І як для мене, то от зовнішні в LOVOL більше міст. Оце іменно ця така середина, де вся планетарка, тут більше. Мощніше, я б сказав. Раз загальний вигляд. Бачите, да, що LOVOL, от навіть я відійшов, він вищий. Дизайн. Клапана. До речі, бачите, да, встигли замітити. Об'ясню, це на повітря підключення. Цього нема в ДТЗ. Що нема, то нема. Тому в кого кому треба пневмотормоза, LOVOL вам пропонує рішення. І плюс до того всього тут от є ресівер. І раз я вже заговорив, От він, де встановлений компресор. Бачите, турбіни нема. Значить, відкривається. Ось воно вигляд. Бачите, капот гірше відкривається. Тут значно вище, значно доступ. Але треба буде потратити пару хвилин, щоб зняти оцю красоту защитну. Значить, ось він цей турбік, який робить коні. І, значить, і от ви бачите, що значить, нема турбіни. Значить, до речі, що один, що другий трактор може виконуватися може комплектуватися кондиціонером. Це плюс $1000 до ціни. Знаєте це. Якщо друг. І я бачив, що якщо там стояв з турбокомпресором, вибачаю, з кондиціонером, то тут вже встановлений фільтр, як в тракторах таких серйозних, наружний, внутрішній. Значить, дивимося, значить, по мостах передніх. Відразу кидається в очі, що конструктивно вони різні. Дивіться, бачите, тут йде суцільний чулок, де, от бачите, да? І плюс ідуть болотники, да, вже отакі от реально серйозні на відкидні. Значить, ну, вибачте, тут цього нема, але я повторю, що виворіт коліс в ДТЗ кращий. Але тут, бачите, отакий вужчий міст, і тут вже сюди йде вкріплення. Значить, кліренси в них однакові, по 330. Це, значить, так само є, от, що в одного трактора, що в другого трактора є оці от регулювальні болти на люфт. Тут отакої, бачите, будови такої, качаючіся. Такі от ті мости. Відрізняються, ну, значно відрізняються. Тут якби даже, хоча тут конструктивно, але тут геть таке, як десь в LOVOL щось воно геть бракує, бачите, такого диференціалу, такого <laughs> мощного. Тут його просто, десь, в принципі, як нема десь передачі йде. Зато тут, он, дивіться, як воно все видно відразу, що воно є присутнє. Значить, карданні вали в кожухах, закриті. Значить, а тут дивимося, а тут ні. Тут вони, вибачте, перевернув, тут ні, тут є вон відкритий клав. Значить, я можу що? Намотати щось може. І створити проблемку. Так. Тут побігав, позаглядав, показав. Значить, переходимо до кабіни. Значить, Відразу кажу, що кабіна, значить, показую. Кабіна ДТЗ більш такого простішого дизайну, але я запевняю вас, по кубатурі вона більша. Пластик, якісь там CD, такий на MP3 плеєр, панель. Значить, це рычаг реверса. Значить, тут у нас ВОМи, що в один, що другий варіант 1540 мають. Значить, це рычаг по цих, скажіть, я вам скажу, це повишена, транспортна і понижена. Оцих от рычаг 4. Теж рівна підлога, підвищені ці педальки. Значить, тут у нас йде на керування гідроконтуром, тут, значить, на керування прижиму, наприклад, не прижати так сильно плуга, можна відрегулювати, щоб стойки не гнулися. Так, значить, тут на тих кнопочках то все як всіх. Значить, теж передній міст, блокування заднього моста, диференціал, верніше, сідушечка дуже скромна, як для такого трактора. Подумаєте, яке собі Volvo сюди, тобто з Сканії чи з Volvo поставите. Ззаді тільки відкривається. Значить, пічка зверху. Шторки. Значить, ну, плюс великі грубі ці. Бачите, от, покажу, поясню. От бачите, оця перемичка, вона йде посередині. В LOVOL такого не буде. Там буде суцільна двері йти. Як для мене, це краще. Так, і заходимо. Значить, ззаді нема склоочисника, в LOVOL є. Бачите, оце теж фільтр кабіни, вон зверху є. Це для тих, хто кому буде треба оприскування, якогось вугільного фільтра туди поставити, і ви будете дихати хоч рівно. Значить, відразу скажу, що я вже раніше говорив, до дизайну кабіни, взагалі в цілому до LOVOL прикладаються італіянські дизайнери, бо LOVOL настільки мощний, потужний, що вони десь там, вони не то, що десь там, вони повикуплювали там ряд італіянських підприємств, і які працюють тепер на них. Значить, сидушка, мрія, Грамер, це якби вважається топ серед виробників тракторних сидінь. Значить, заглядаємо сюди.
Значить, тут вже автомобільного типу стоянкове гальмо. В ДТЗ воно тут от кріпиться, там педалі буде тримати. Значить, ви бачите, я так зайшов і мені нічого не заважає. Рычагів нема такого. Значить, рычаг реверса винесений на панельку. Значить, рычаг тут вже винесений теж на панель. Там це скорості, верніше, або ДТЗ буде тут збоку під праву руку. Значить, 4 передачі, важіль КПП, важіль цих, господи, повишений, понижений транспортного це, значить, положення вже так по-сучасному розміщене. Але те, що я говорив, бачите, тут вже дверка суцільна, без тої перемички. Відповідно, величезна двері, яку треба, скажу відверто, берегти. Та сама функція, бачите, є притискання тяг, навіски. І теж рівненька підлога, підвішені педалі. Так що тут вже такого, воно хоч і менше, але дизайн відчувається. Лючок є, до речі, там в ньому теж є лючок. Значить, виходимо. Значить, що в одному другому випадку можна виходити на ліву і на праву сторону. Так, обходимо. Значить, не знаю вас, яке буде враження від мого перегляду. Пишіть коментарі, може дещо упустив, бо все-таки я робив огляди, що одного трактора, що другого трактора окремо, але я вам хотів показати, що от між ними різниця практично в 1500 доларів в тракторах. Значить, за ті 1500 доларів тут є ряд переваг, що ну, в LOVOL є, скажімо, моменти свої позитивні ДТЗ. Я вам їх показав, ви собі робіть вивід, що вам треба, що вам більш пасує. Бачите, яка величезна дверка. Тут, ви бачите, трошки буде поцікавіше. Не пам'ятаю, чи говорив, що 3 роки ДТЗ гарантія. А, говорив, 2 роки це гарантія. От такий трактор. Значить, що один, що про другий трактор, реально відгуків людей файні. Приходять люди до нас, питають, що один, що другий. Все розумію. Зараз важкі часи, техніка дорого стоїть. Важко наважитися придбати таку техніку в теперішній час. Але, дай Боже, все-таки Ми переможемо, заспокоїмося, все у нас наладиться, і ви почнете думати про перспективу. Може, вже хто хоче. Радий буду вам його запропонувати. Працюю в Луцьку, на Мамсурова, дзвоніть, домовимося обов'язково. До речі, ми працюємо так само і з юридичними особами, бо я розумію, що це техніка дорога, прийти пачку грошей віддати, це дуже важко. Працюємо з ПДВ, надаємо сервісне обслуговування. От так от. Дякую вам за увагу. З вами був Ростиславович Агро. Дзвоніть, обов'язково домовимося. З Луцька на Мамсурова.